Це дає більше свободи вибору, що робити саме таким е, хлопцям, як я. Це їх власний вибір. Якщо вони хочуть, у них має можливість виїхати, якщо ні, то залишитись тут. Це позитивне рішення для нашої країни.
Я вважаю, що треба дозволяти всім чоловікам виїжджати. Тобто, щоб це мали право, хто хоче, то йде воює, хто не хоче, то виїжджає.
Людина все рівно сама по собі так виїхати не зможе, і треба пройти В Л К, і так чи інакше дорога веде в один бік. Але взагалі, ну, я вважаю, що людей відпускати за кордон потрібно. Якщо хтось вийде за кордон і побачить щось трошки інше, то нехай буде щасливіший.
У мене навіть родичка вивезла дитину, котра закінчила там десятий-одинадцятий клас, і він там вже поступив навчатися. В прямому смислі рятують, щоб їх ще з вісімнадцяти років вони не ставали на облік, і вони не хочуть бачити своїх дітей на війні.
Це дуже класно, що е, всі молоді хлопці можуть себе реалізувати е, за кордоном, тому що є дуже багато талантів.
В военное время сейчас вообще нельзя вы- выезжать. То, в принципе, если есть такой законопроект, который ну, дозволяет, то это добре. Я предполагаю, что это будет массово. Почему? Потому что э, под предлогом э, уйти от военной службы, это тоже будет мини такой предлог, чтобы уехать.
Молодь хоче навчатися, хоче бачити світ, бачити нові міста, нові, нові країни. Але тільки єдине моє таке було побажання, щоб вони і поверталися в країну. А так тримати силомиць, ну, не втримаєш.